Всім привіт! Сьогодні у нас вісімнадцяте жовтня двадцять четвертого року і розмова піде у нас за патрубки радіатора або системи охолодження для Таврії і Славути. Ну, так само це стосується і патрубків Сенс. Що у нас відбувається? Останнім часом найчастіше у нас продавались патрубки виробництва Волмот. Наступні по якості були патрубки Б Р Т Росія. От, наразі вони вже закончились, всі залишки довоєнні, а все, що нам нове привозять, не зовсім годиться. От, тому постало питання, а що ж продавати, так, щоб було коштувало не як крило від Боїнга, і при цьому, щоб не, не соромно було і людям в очі дивитись. Значить, після багатьох вагань, зараз в продажу постачальники нам рекомендують і А Т, і он у нас на сайті Аврора є патрубки, і Лузар ще досі залишився, не всі ще попродавали. Що там іще? Дорожня карта, Л С А і багато-багато-багато всяких різних китайських варіантів, які дехто вважає або Словакія, або Венгрія, або ще Бог зна що. Ну, так чи інакше, то воно все Китай. Я їх перемацав усі, а та й з людьми спілкуюсь постійно, то слухаю, що розказують. От, значить, підібрали такий варіант. Виробництво, тут фірма Резинопласт, це наше українське виробництво. От, я зайшов на офіційний сайт цього виробника Резинопласт. Ну, принаймні тут написано, що знаходиться це виробництво в місті Покров Дніпропетровської області. От, повернемося до цих патрубків. От, яке воно на вигляд? Трошечки переробимо нашу систему і будемо показувати. Упаковка має ось такий вигляд. Тут позначка фірмова. Вони запаяні, але для цього відео спеціально я акуратненько розкрию, щоб мати можливість все це переглянути. Так, а для того, щоб краще було видно, включимо додаткове підсвічування. Значить, чому я зупинився на цих? Ну, то, що тут позначки є зеленою фарбою, то таке. То зараз на всіх патрубках якісь позначки є, якісь фа... ніхто фарбу не жаліє. Мені більше сподобалась, собственно, сама якість патрубка. Він, так, він, звичайно, якщо його порівнювати, наприклад, ось патрубки візьму Волмот для порівняння. Звісно, ці більш такі м'які. Але Волмоти коштують, йо-майо, от, ці жорсткіші. От, е- але з чим я стикався з багато разів з дешевими патрубками. Там отак зробиш, І палець чорний, бо гума то не гума, а таке сажі туди на... наліпили і все. Значить, патрубки тут видно армовані. От, і гума залишається гумою, вона не стирається об палець. Тобто є якась ймовірність того, що воно буде жити. Ну, на сайті виробника там багато, звісно, чого написано, що які вони файні хлопці. Ну, це, але таке пишуть усі і завжди. Я теж файний хлопець. Але не всі ж так думають. Хтось, може, має іншу думку. Значить, оце те, що ми собі вибрали. Коштують вони на сьогоднішній день, ціна ось на сайті світиться двісті вісімдесят гривень. Ну, це, повторюсь, це вартість на сьогоднішній день, вісімнадцятого жовтня двадцять четвертого року. Що буде через рік чи через два, звичайно, я знати не можу. От. Патрубки в комплекті також, я з чим ще стикався, у різних виробників береш оцей патрубок такої якості, оцей береш, і його видно сразу, що він такий рихлий, <clears throat> вже інша якість. Третій патрубок береш, і ще від, зрозуміло, що ще третій варіант, якось таке враження, ніби вони зібрані, взагалі це різні виробники. От. А хтось докупи зібрав оцей комплект. І, і вийшло те, що вийшло. І назвав якимся, якимся брендом. Тут вони абсолютно одинакової якості. Скільки жити будуть, як то довготривалість їхнього життя, звісно, я не знаю і знати не можу. До речі, якщо хтось собі ставив таке на машину, саме виробництво Резинопласт, ще раз наголошую, розмова йде про оце. Напишіть в коментарях, дуже буду вдячний. От так само можна і на сайті написати відгук. На сайті у нас є розділ відгуки, от, і де люди залишають все, що думають про цей товар. От, пишуть. Буду дуже вдячний, якщо буде в мене більше інформації, поки що її маловато. Але на, сразу скажу, в гарячу воду я їх не пхав, ні в бензин, ні в масло. Ну, в принципі, в масло, бензин взагалі нема сенсу. Вони не можуть, не, не мають бути бензомаслостійкі. От. Кислоту там чи ще щось я їх також не, ніяких експериментів не проводив. Просто дивлюсь на їхній зовнішній вигляд і те, що я відчуваю ось руками. Що вони руки так само якось волм. От береш, потер і руки, ну, пиляка тільки, та, що тут в складі у нас є. От. Е, резинопласт, таке враження, вони чи парафіном Покриті чи щось таке. Ну, зовні. Всередині, звісно, цього немає. Але всередині там теж патрубок, якщо його поелозить пальцем, то палець, палець такий чистий залишиться. Ось такі у нас новини. Ось нам сьогодні замість е, тих балаковських ті самі постачальники привезли патрубки В П Т. То був пипець. Я на їх помацав, подивився. А ц- О, до речі, у мене там є. Ось мені пропонують, пропонували ще патрубки. Один із варіантів. Як воно тут називається? В П Т. Його навіть так видно. Він мутний. А має трошечки відблискувати. Так, а ну-ка. Мій старий улюблений спосіб. О. А, на паль... а палець чорний. Так само і зсередини. А воно вон треться. Звичайно, що ми повернули оце все, я сказав, ні, хлопці, таким торгувати ми не будемо взагалі. Ну, тому і так само така ж картина з багатьма патрубками, які зараз продають. Тому ось вибрали ми оце таке. От, надіюсь, що буде все гаразд. Дуже хочеться вірити в вітчизняному виробнику, що якість наших вітчизняних українських автозапчастин, якщо і гірше, то не набагато, ніж імпортні, наприклад, Волмот. Але вартість їх відрізняється в два з половиною рази. Отакі у нас справи сьогодні, на сьогоднішній день. От. От, всім дякую.